Попереду у нас батл, буде імпровізація статика, динаміка. Я буду показувати одну статичну і дві динамічних якихось пози. Ну а команди мають якось смішно обіграти це. Після чого наші тренери абсолютно оберуть не одну якусь команду, а кожен тренер буде мати право дати один бал якійсь із команд, яка найбільше сподобалася для вас. Тому під ваші оплески давайте статика.
Артемівська сіль.
Андрій, приготуватися. Пим, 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 пим!
Ну не можна так голову закидати, ну кров же в голову потече, ну що ти взагалі не понімаю. Увага, люди! В Здолбунів завезли перші VR-очки.
То й таке, коротше, педагоги на другий день після Дня вчителя.
Чуєш, це Говерла під наклоном чи ми вже перепили?
Ну що там, Серега? Масло тече чи ні?
Пов київляні в Карпатах вперше побачили зіркове небо.
Та оно велика ведмедиця, що ти не бачиш, зіркове небо, ну, оно вона.
Ой, бать, бать, тримайся, не падай. Будь ласка.
В мене таке питання: з криші не капає, то я б подякував би директору закладу.
Пане ведучий, а де друга половина мосту? Це не... Друзі, він зараз обвалиться.
Та що ти там дивишся? Тривога закончиться, тоді і почнемо концерт.
Ні, а ти точно уверений, що маєш бути фінальним експонатом на показі еволюції людини?
Ну як тобі мій романтичний вечір?
Очкую.
Да-да-да, ті всі безпілотники на Москву, на Москву.
Ну що, поїхали?
Да, ладно. Знімаємо кліп The Weeknd. Дубль перший, поїхали.
Мужчина, ви можете стати нормально, я не можу вас підстригти.
Пане ведучий, С в іншу сторону пишеться. Одразу видно людину, яка не вчилася в школі.
Там хоч не Валера.
Добре, добре, я вірю, що ти на моє день народження скидався, не показуй.
А що цей? А ні, ладно, це видно, що непридатний, пішли далі.
Все. Є. Статика є, давайте додамо ще один. Давайте крайній, останній.
То й таке зомбі-педагоги після дня вчителя.
Вітаємо в раю.
Окей. Поїхали далі. Далі додаємо динаміки. Окей, давайте так. До мене дійшло, що треба було друге. Ще. Ну ладно, вже хай буде це.
Володимир Олександрович, почекайте, бо Байдена знову клинить.
Вибирай, бо бурхлива ніч з нами, або цей мальчик спереді.
Валера.
Прошу дуже. Так виглядає подкат до вчительки фізкультури. Ну, чуть-чуть, бо я ще потренувався, звісно.
Це просто вчителька фізкультури там сидить.
Право завершено.
Пане ведучий, у вас на губах трохи Наполеону лишилось. Можна крошечку?
Це Валера.
Скільки пояснювати, правильно хреститись вот так вот от.
Тихо, тихо, братан, вона транс, ти що? Спокійно.
Тю, так і краля, а то і зеркало, і зеркало.
Це що, ти вже брезгуєш чи що?
А можемо ще раз? Мені просто дуже подобається. І ще раз, будь ласка. Де заказ на свадьбу? Де заказ на свадьбу? Ладно, веду Рівненську лігу.
Сьогодні взяв вже на наступний рік, не парся.
Що, підіді, тренуєшся перед судом?
Ну давай уже разом будемо займатися найвищим рівнем йоги аштанга.
Пап, тобі казали, що просто воздух цьомать не можна, лучше б ти покурив.
Я в церкві.
Я вибачаюся, а на що ви викинули брекети?
У світі автомобілістів. Правий поворотник, лівий поворотник, аварійка.
Ні, хреститись ви, звісно, вже навчились, але ікони теж не так цілують.
Блін, я тобі пивом на руку ляпнула, ану оближи.
Все, окей, міняємо. Давайте ще одну доміють ці дівчата вмовлять. Давай.
Боже, як приємно, дякую.
А можна ще одну? Будь ласка, пожалуйста.
Все, остання і продовжуємо далі. Наступна буде.
Дуже дякуємо, найкращий ведучий. Коли жінка в залі, ой, коли жінка за кулісами, а коханка в залі.
А ти звідки знаєш?
Я тобі скажу, я тобі скажу так, вона щось подозріває.
І жінку не брав просто сьогодні з собою.
Підходила, питала.
Нормально. Так, наступна. Давайте так.
Ну хватить вимахуватись, класні кросовки, я не розумію.
Це туфлі.
Досить з окурком гратись, воно урна.
Пан Ребров, а ми точно так слідучу гру виграємо?
Ні, ну вроді я блондинка, а на педальку ти не вмієш жать, ну.
Я вибачаюся, ця кицька вагітна.
Я люблю квадроберів чухати.
Да, а казали, поганих поз в сексі не існує.
А можна я ногу буду міняти, бо може та затекла.
Ну, пане Якщо ноги затікають, пане лікарю, то або старість, або інсульт.
Дякую.
Ну, такий собі тайський масаж, якщо чесно.
Мужчина, платити будете чи ні?
А ти 3-3.
Папа, досить, колесо вже перекачане.
Ай, щекотка, щекотка, ай-яй-яй, щекотка.
Що роблять Збройні Сили України з росіянами? Топчать, вірно, дякую.
А що ти робив з волейбольним м'ячом, що тебе фізрук з класа вигнав? А там були діти в залі, я чув, чого вони не сміють? Вас такому не учать?
Там вчителька фізкультури ще сидить.
Тим более. Ну ладно.
Хороший мальчик, хороший песик.
Тіщенко, не намагайся, браслет не знімеш.
Я одразу вибачаюсь. Чоловіче, вийдіть з палати, не дразніть Маліновського, ви чого?
Пане Чобіт, вийдіть за мене заміж. Кивніть, якщо так. Вона сказала так.
Струсі, струся, то, що вступив, воняє.
Мужчина, вікно в Європу в іншу сторону.
Я тобі останній раз кажу, ти ще раз сцеплення кинеш, будемо по-другому розмовляти. Або не будемо. Все, я пішов.
Все?
Ні-ні-ні.
А, ще. Білка, як завжди, ще один просить.
Гравці Вереса після ігри Шахтаром.
Так, дякуємо командам. Давайте подякуємо командам за їхню імпровізацію.